Початок виконкому Сергій Маслов демонструє відео. Після завершення засідання ми запитуємо, що саме показував присутнім.
До нас звернулися з передової хлопці і попросили придбати для них зарядні пристрої. І вони навіть дали нам приблизну документацію, які вони хочуть, зарядні пристрої і імпортні. Ми з нашою адміністрацією, з директором та заступником по забезпеченню розглянули це питання, і, а вони, наш заступник директора, вони вже займалися, вони бачили, що це, що це є таке. І є наш український виробник, який приспособлений і налаштований спеціально під ведення бойових дій. І ми купили чотири цих пристрої, передали хлопцям. І показував я, хлопці нам прислали відео, прислали аудіо, записи, як вони з ними працюють. Дуже вони довольні, тому що ці пристрої, вони йдуть з сонячною панелькою і працюють більше на кілька годин, вони працюють сім-дев'ять годин, більше, ніж їх аналоги західні.
Ми взяли це відеозвернення від захисників, заблюрили обличчя воїнів з метою їхньої безпеки.
Которые действительно нам очень в народе. Это вы даже не представляете, какой вклад вы вносите в обороноспособность, в обороноспроможність нашей державы, а именно нашего подразделения. Сейчас, на сегодняшний день, мы будем забезпечены бесперебойным электропитанием. Сегодня наши специалисты их протестируют, зарядят, и сегодня вечером они уже уедут на боевые позиции. От всех нас я хочу поблагодарить вас за эту помощь, за ваше небезразличие, неравнодушие. Спасибо, потому что украинский дух, он всегда у нас внутри, он в душе.
Гроші на З С У – одна з вимог суспільства до представників влади всіх рівнів. На засіданні виконкому був розглянутий звіт про виконання міського бюджету за дев'ять місяців. Запитуємо міського голови, скільки було виділено грошей на потреби армії.
Якщо взяти з самого початку, ми перераховували десь біля двадцяти мільйонів на військових. Потім ці кошти були, скажімо, централізовано в кінці вже, ну, скажімо, року вже централізовано були направлені на обласну військову адміністрацію, те, що я говорив. Але е, ситуація, якщо взяти зараз на другий рік, на двадцять четвертий рік, то ситуація вже у нас з бюджетом більш складніша. Я завжди піднімаю питання, щоб ми допомагали нашому батальйону територіальній обороні, який ми створили, який ми, е, який зараз на фронті, який зараз на який зараз знаходиться на передовій. І Ми, як все, що було в наших силах, ми допомагали. Але зараз трошки ситуація змінилася, тому що зараз всі, вся допомога йде через обласну військову адміністрацію, і треба в них мати дозволи і так далі. І кошти, ви знаєте про те, що ми велику кількість коштів ми зараз перерахували на обласну державну адміністрацію, які в подальшому будуть допомагати е, там, бригадам, батальйонам і таке інше. Але я думаю, що депутати, якщо нас підтримують, то ми будемо підтримувати нашу територіальну оборону нашого батальйону. Я е, піднімав це питання на рівні губернатора і, ну, скажімо, голови обласної військової адміністрації. Я завжди говорив, ви, у нас є свій батальйон, територіальна оборона, це в нас, нас, Чорноморську і в Одесі. Дайте нам, щоб ми взяли на забезпечення цих батальйонів. Ми їх готові забезпечити на всі сто відсотків. Але не, забер... не, не, е, не заставляйте нас або не, не вносите пропозиції, щоб ми допомагали іншим.
На порядку денному було розглянуто дванадцять питань, серед яких погодження внесення змін та доповнень до програми розвитку освіти. Для частини укриття ліцею імені Миколи Гузика хочуть придбати лавки та стільці. Зі слів Олени Баранецької, закупити шкільний інвентар потрібно до нового року, оскільки через тривалі повітряні тривоги діти знаходяться по кілька годин в сховищі. Погодили на виконкомі кількість класів в школах, в яких мають встановити дидактичне обладнання.
Було виділено на нову українську школу для п'ятих і шостих класів. У нас таких класів на громаду тридцять, тому ми вносили зміни у програму, тому що в програмі у нас стояло двадцять класів. тридцять класів на придбання дидактичного матеріалу. Це приблизно вісім з половиною тисяч на один клас разом із міським бюджетом. Тобто ми отримали сімдесят відсотків субвенції з державного бюджету, тридцять відсотків додаємо з міського бюджету. Це невеликі кошти, але це, в принципі, дасть можливість придбати дидактичне обладнання для класів з різних, наприклад, предметів. Ми орієнтували школи, щоб вони більше звернули увагу на біологію, математику для шостих класів. Ну, а там вже школи самостійно визначались. І ми дуже сподіваємося, що на найближчій сесії так само ми затвердимо цю програму і встигнемо до нового року використати ці кошти. У нас це не додаткові кошти, ми перерозподіляємо в межах своєї програми і в межах виділених нам коштів на рік. Тобто додаткових коштів ні на подарунки, ні на нову українську школу, ні на меблі для третьої школи додаткових коштів з бюджету ми не просимо.
На засіданні виконкому Інна Яблонська звернула увагу управлінців на зміни в законодавстві. Підприємства з нового року зможуть укласти угоду на вивіз сміття з тією організацією, яка виграє тендер по громаді.
Вийшло нове законодавство в сфері екології, яке Визначає новий порядок визначення підприємств, які є управлінцями відходами. І таке підприємство повинна обирати саме міська рада для всіх підприємств, які знаходяться на території громади Южненської. І такі підприємства звертаються до міської ради за отриманням інформації щодо такого підприємства та тарифу, який визначений згідно конкурсу. Зараз у нас діє договір, який укладений наприкінці двадцять другого року і діє протягом всього двадцять третього на конкурсній основі, тобто це публічні закупівлі, які є на сайті. І за цим договором працює адміністрація портів України.
Розширену версію засідання виконкому дивіться в програмі «Об'єктив плюс».
Міський музей презентував нову експозицію еф пі ві-дронів. Їх використовують наші захисники для щоденної роботи по окупантах. Ці дрони були передані бійцем вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Військові систематично демонструють на відео ефективну роботу дронів проти окупантів.
Наш земляк, мешканець Южного, з перших днів служить у Збройних силах і працює з дронами. Він такий, напевне, закоханий у цей вид озброєння. Мало того, що він їх зібрав, так він ще й зробив до них муляжі саме вибухівки, як він на них каже, бомби. Володимир нам їх не передав у, ну, повністю музеєві, передав їх тимчасово, для того, щоб можна було влаштувати виставку для людей.
Усі відвідувачі можуть роздивитися дрони та почитати опис до них. Біля стендів також знаходиться скринька для збору донатів на потреби вісімдесят другої бригади. За весь час проведення виставок дронів зібрано близько шести тисяч гривень.
Кожен день підходять люди, допомагають на, на нашу армію, дивляться на наші дрони. Я не рахувала, скільки людей, але думаю, що людей більше, ніж двадцять людей підходить.
Ну, тому що для цікавості для людей, якщо вони, ну, якщо їм цікаво, вони дивляться, кладуть гроші на підтримку З С У.
Раніше тут представляли розвідувальні дрони, які тепер можна побачити у музейній залі «Місцева історія Великої війни». Дивіться більше у програмі «Без коментарів».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Вихованці танцювальної студії «Світанок» здобули перемогу на змаганнях в Києві. Конкурс відбувся вісімнадцятого листопада. В змаганнях взяли участь двадцять шість колективів. Учасники були представлені зі Львова, Вінниці, Києва та інших міст України. Від Южного діти виступили у найменшій віковій категорії – від чотирьох до семи років. Творчий номер, представлений в образі Барбі і Кена, підкорив глядачів та журі. У виступі колективів оцінювали техніку, музичність, артистизм, образ та композицію.
Змагання проводились в місті Київ, називаються вони The Battle of the Stars. Оцінювання системи було між від одного балу до ста балів. Вони здобули дев'яносто балів, середній бал в них був серед усіх учасників, то вони зайняли перше місце. У нас направлення сучасна хореографія, але поки вони маленькі, то це дитяча хореографія, називається вона Dance Show. Вони показували основні елементи хореографії, тобто най, най, найпочатковіший рівень вони показали на, на високому рівні. В цьому конкурсі була така, був такий критерій, як відеокліп, і ми знімали з батьками цей відеокліп. І суддям дуже сподобалось, потім вони його <laughs> ну, запам'ятали, навіть просили ще нам його, щоб ми скинули, щоб вони могли потім на наступних конкурсах, навіть якщо нас не буде, щоб вони його вмикали.
Для учасників танцювальної студії це був перший дебютний виступ на змаганнях. Щоденні тренування та відпрацювання танцювальних елементів допомогли дітям впевнено та майстерно виступити на конкурсі. Як розповідають призери конкурсу, хвилювання на сцені не відчували.
Мені не було страшно.
І ти не хвилювалася, коли ти показувала свій танець?
Ні. Ні, не хвилювалася.
Не хвилювалася, ні.
Ні. Ми танцювали в Барбі, повторювали.
А тобі подобається, що саме у вас був танець з Барбі? Ти любиш, напевне, ляльками гратися, так?
Так.
А ви разом з вашим тренером?
Я була що куклу і, і бавлюся з ляльками. У мене є вдома медаль, буду його зберігати. Ми багато тренувалися. Наш танець називався Барбі і Кен, ми були вдягнуті в рожевих костюмах. Мені подобається танцювати. Я люблю танцювати, тому що ходжу на танці. Мені не було страшно, тому що була мама. Ми танцювали різні рухи і було весело.
Наразі вихованці колективу хочуть взяти участь в новому конкурсі, який відбудеться навесні у Львові. Виступати на змагання будуть і дорослі учасники.